Да.
Я думала, ти реквізит перевіряєш, а не удлинителі.
Да. І для цього мені потрібний удлинитель.
Подовжувачі.
По хто?
Подовжувачі.
Ну, хай буде.
Давай заново.
Так, подовжувач. Понеслась. Треба його тільки кудись підключити. Енергія безкінечна.
Вітя, а де подовжувач?
Да. Сталося не так, як гадалося. Є павербанк.
It's the one and only D-O Double G.
Є у нас така класна штука. Та-да-да-да-дам! Ні, це не шар для гадання. Це набагато круче. Це плазменна лампа. Не та плазма, яка в крові, і не та плазма, яку залишають привиди. І так, як вона працює? Тут всередині є... Так от це цікаво, як це працює. Ми підключаємо її і врубаємо. Де що відбувається? І так, зараз ви зможете побачити, як воно реагує на мої руки. Бачите, як їх більше стало, і вони тягнуться за моїми пальцями. Якщо я доторкнуся, тоді воно буде фокусувати в одній точці. Насправді ви нічого не відчуваєте. Тут вони фокусуються саме цікаво. Ось на самому верху, якщо ми ставимо в боки, тоді воно просто фокусує енергію. Ось і подає максимальну напругу на пальці. Я нагадую, що ви нічого не будете відчувати.
Віть, я тебе знімаю.
Ну. Прикольно просто гратися. Це як воно прикольно робить. Вся енергія перебивається. А тепер палець. <laughs> Класна річ. Я не знаю, наскільки вона цікава буде для маленьких діток. Воно просто виглядає як чарівний шар з енергією. Але це завжди цікаво для трошки старших. Але це не завжди так. Інколи їм просто хочеться так само, як і меншим діткам погратися. Ну, як мені, наприклад. З цією штукою можна гратися весь день.
Вітя, не можна. У нас ще є посуд. А з ним можеш погратися.
Відчуваю щасливих дітей, відчуваю вподобайки, підписки та ваші репости, а також ваші нові замовлення в новій нашій програмі «Наукова лабораторія з фокусами». І так, до наступних відео. Па-па!